Привіт, друзі! У Сендбоксі, Сендбаксі, Скамбаксі, називайте його як хочете. Новий зимній івент, присвячений до Нового року. Ось, і поки. Ну, в принципі, це святкова новина. Івент на 100к сендів, а також у нас 100к орків. Тому це дійсно святкова новина, з чим я всіх і поздравляю. Що ж, тут буде ціла солянка із карт. Ось зараз покажу вам. В принципі, плеймап ви і самі вже бачили. Ось додали нам багатенько карт. 5, ні, 4 поки. Так, 4. Але будуть іще, іще, іще. Наскільки я розумію, ці ось 4 кімнати, які бачите червоним позначені, це окремий івент на 180 єпешок. Ось, на 180 сніжинок. 28 я вже отримав з кімнати Care Bears, Merry Beary, Winterfest, коротше кажучи, кажуть, що тут всього 8 квестів. Зараз я покажу, як це все проходити. Що ж, ось ми з'являємося, нам треба знайти точки інтересу, зібрати 60 зірочок і підійти до маркета, поговорити з цими ведмедями. Ось отак от робимо, бігаємо, збираємо зірочки. Зірочок тут начебто рівно 60 по всій карті. Карта, до речі, невеличка. Ось. Ось підійшли ми до п'яти оцих ведмедиків. Отримали з кожного. До речі, друзі, тут ще така підстава, що не всі квести підсвічуються. Тобто треба ще бігати, тицяти, клацати, шукати щось. Коротше, такий, в цьому сенсі дуже напряжний івент. Що ж, підходимо до цього ведмедика. Так, і що? Треба знайти зеленого якогось NPC. Де він у нас знаходиться? Біжимо вперед одразу. Попутньо збираємо точки інтересів, забігаємо нагору. Тут буде ще один ведмедик, з ним розмовляємо. Підходимо до цього, він нам дасть декілька зірочок. Так. Тут треба буде вгадати комбінацію. Ось ми її вгадали. Нам дали зірочки.
Так, розмовляємо, розмовляємо. Поки не скіпається. Добре, ми до нього ще повернемося. От. А зараз наша задача знайти зеленого такого. Ось як цей, тільки зелений. Розмовляємо з ним, спригаємо вниз. Он він буде там сидіти. Поговорили. Зібрали точку інтересу. Тут ми ще побігаємо, в принципі. Повертаємося, здаємо квест. Не забувайте, де ви ці квести брали, бо вам ще потім повертатися, здавати квести. Квест ми брали у цього NPC, тому підходимо, розмовляємо з ним. Все, цей квест у нас виконано. Що ж, біжимо до наступного. У нас ще одна точка інтересу. Ось, розмовляємо з цим NPC. До речі, наскільки я розумію, з ним можна поговорити декілька разів. От. І бачите, він буде нам насипати оці зірочки. Snow, carrots і add the snowball. Good job. І по дві штучки він буде нам давати. Тому, якщо не все зберете, то ось вам лайфхак, за який і вподобайку не шкода вліпити. Коротше, юзайте. Юзайте, юзайте, юзайте. Тут ще на горі будуть зірочки. Такс. Ось у нас ще один квест. Тут треба буде зачистити оці снігові комочки. Їх буде всього 9 штучок. Вони всі ось тут знаходяться. 9 штучок зачистили. Зібрали зірочку, підійшли, здали квест. Не забуваємо це робити. Це, здається, вже був другий із 8 квестів. Так, тепер наступний ведмедик. Треба буде знайти 3 маленькі ведмедя. Ось таких от. Розмовляємо з ними, і вони перетворюються у комок шерсті. Чи що воно таке? Дуже дивні створіння ці ведмедики. Так, ще один. І десь тут буде ось... Ні, не тут. Десь тут поруч має бути третій такий ведмедик.
А, ось він. Ось. Про всяк випадок знову ж біжимо. Розмовляємо з цим NPC. Good job. Ну, ти молодець. Дуже добре, що у нас у сендбоксі все good job. Good job, каже мені ведмедик, і ми біжимо виконувати наступний квест. А де він у нас? Давайте починати спочатку. Ось у нас є ще один. Як, в принципі, вже здогадалися, порядок виконання квестів ви вирішуєте самі, в якому порядку їх проходити. Тобто тут нічого такого немає. Так, у цьому квесті що нам треба? Поговорити з майстрами, будівельниками. Ось. Забрати три інструменти будівельні. Ось у нас буде другий і третій. Трошечки доведеться попаркурити. Але, господи, ми закінчили з вами сезон сендбоксу. Ми вже майстри паркуру. Дуже на це сподіваюся. Так, бігаємо тут, збираємо ці зірочки. Можемо подивитися на цю карту. Дуже така симпатична картка. Що ж, у нас ще не збирані точки інтересів. То побігли збирати. Ай. Залагало трошечки. Ну, нічого страшного. Так, прибігаємо, забираємо. Десь тут ще будуть точки інтересів. Боже мій, я вже майже і не пам'ятаю. Ну нічого. Поки будемо бігати виконувати квести, ми все знайдемо. Так, тепер у нас тут Єті. Розмовляємо з ним. Цей Єті попросить нас знайти три цукерочки. Ось. До речі, як ці зірочки зібрати? Пам'ятаєте, як ми колись пригали, але все набагато легше. Робимо ось так і робимо ось так. І все. Ви король паркуру. Так, ось і ці цукерочки. Бачите, я взяв лише одну, а мені зарахувало дві з трьох. Це неправда. Це гра нас так підстьобує, жартує над нами. Мені першого разу взагалі показало, що я однією цукерочкою одразу три цукерочки взяв. Але то неправда. Ось у нас буде друга. І ось тут буде третя.
Боже ж ти мій. Відчуваю себе майстром по лабіринтах. Збираємо усі зірочки, бо без них ніяк. Ну, бачу, ще одну пропустив, але нічого страшного. Ще буде у нас де забрати ці зірочки. Так, розмовляємо знову з Єті, беремо тортика. Що у нас далі по квестам? Так, ось остання наша точка інтересу. Дуже здорово. Сподіваюсь, що дійсно нічого не забув. Єті був, блоки оці снігові були, ведмедики із шерсті були. Що у нас ще було? Зірочки також були. Ще раз перевіримо цього ведмедика. Так, не світиться, добре. Цей також не активний. Добре. Ще раз себе перевіримо, бо, друзі, кажу одразу, точніше, повторюся, що тут не всі квести підсвічуються. Так, Grumpy, I will, I found you next time and find you enjoy. Все, добре. Про всяк випадок, краще ще раз носиком потицятися, пошукати, з ким можна тут порозмовляти. Тут у нас NFT-шки, коротше, нічого такого цікавого. Тут ми квест брали, все добре. Тут також розмовляли, тут також розмовляли. Що ж, друзі, перевіряйте. Нагадаю, скільки у нас повинно зараз бути зірочок. 28 штук. Якщо у вас 28 або більше, хоча я гадаю, більше тут вже, напевно, і немає. Бо бігав, тикався вже до кожного NPC. Ось. Ще раз, останнє коло. Чисто закріпити матеріал. Там були, там були, там були, там були. Тоді все. Мої поздоровлення, мої любі друзі. Ми пройшли цю кімнату. Дякую вам за перегляд. Очікуйте нові відео. Вже скоро будемо на зв'язку. Бажаю всім світла в оселі і тихого неба. До зустрічі, друзі, у нових відео.